Привітулі, факівдулі, з вами Назік, і сьогодні я буду показувати, як наїстися, коли нема нікого дома. Е, нема нікого. Коли нема нікого дома і ви сидите голодні, а щоб не бути голодному, треба щось з'їсти. Я покажу, як це виконати, цю проблему. Заходимо в холодильник. В холодильнику як усе щось там є. Але це таке, де я би це взяв їсти, ось скажіть де. Борщик де. Я би де це взяв їсти? Це ні. Зупа, це ні. Шукаємо де кусок кубаси якоїсь є, але в нас плісніна. Але це не так суттєво. Кусочок відрізаємо, викидаємо геть. Ріжемо там, де не засохло. Буде більше не різти, бо я не знаю, як у кого який організм, але мій організм, якщо три ще спорчені куска кубаси їш, то ще не, не троїться. А якщо ви за цей, то краще більше як трьох не беріть, або взагалі два беріть. Так. Розсмажуємо рондель до сильних оборотів, аби шкварчало. Яйця я знайшов, пішов у курник, курей позабирав, щось від когута ще не дістав. Е. Е. Шкварчи, Тош! Шкварчи. Це ото, це скоренько ти робиш, де? Це скоренько. Скоресенько робиться. Кусочок сала. Кусочок, ну як кусочок? Кубасу спліснену, ту, що ми нарізали. Ей, буде ще так. Так. Хорошенько лопатку. А де лопатка? О.
Он, он.
Тихіше. Хорошенько підбавляємо газку. Ой. О, це вже кипить. Трошки можна взяти солі. О. Це, о, прошу дуже, це, це би пани їли. Так, хорошенько посолити. Хорошенько можна цибулі накраїти, щоб було пахуче. Як цю цибулю країти? Ой.
Так, хорошенько накраюємо.
Яйце в тебе.
Яйце вже горить. Я не сильний кухар. Що за цибуля пішла, якась американська чи що? Це якось беремо, я забув, як це крається. Коротше, якось отак. Отак краєм. Потім отак. Отак.
Яйце у тебе горить.
Все хорошо. Ти тут не підказуй, ти не кухар на кухні. Е, це все хорошенько сюди. О. Так, і це якщо горить, це не так суттєво. Опа! Я вмію яйця перекидувати так як блінета. Раз. Але раз так перекинув, що мама цілу хату перевірила. Е. Хорошенько все це просмажує. Пауза. Так. Наша піща. Де волос якийсь. Наша піща вже майже готова. Хорошенько все просмажую, засмаж. Шкода, що запах не можеш передати. Ем, це хорошенько. Кубасу бо бажано довше присмажити, якщо вона може можна вмерти, то який організм, самі розумієте. Ви який я кухар. Не. Де кубаса викручується аж. Що це значить? А значить, що вона вже довго стоїть.
Значить, що вона зараз стрільне.
Що вона вже довго стоїть.
Вона зараз стрільне, ідіот ти.
Вона стріляє, мені корона.
Це дурак, він зараз.
Все, все. Це вже все хорошенько просмажено, тепер можемо їсти. Все, на паузу. Так, наша піща готова. Все акуратно розкладаємо на тарельку. Цибульку все вибираємо. Пече. Все файно засмажилось. Так. Все. Тепер ви знаєте, як зготувати їду. А з вами був Nazik Shik. Всім пока!